Привіт! Зібрала самі часті питання по основах Figma, по основах дизайну, або такі, про які хотілося б трохи розповісти. Давайте почнемо. Перше, про що хочеться зазначити, це метод підбору чорних, сірих та білих кольорів. Наприклад, ми маємо такий дизайн, і нам потрібно його якось продовжувати далі, щось написати чорним, білим, сірим і так далі. Ми маємо якісь обрані кольори, наприклад, це буде акцентний колір з фото. І нам потрібно підібрати чорний, білий, сірий, які ми будемо використовувати подалі в нашому дизайні. контрол D скопіювали. Скоріш за все, найбільш оптимально буде, якщо ці кольори будуть палітри вашого основного акцентного кольору. Якщо в даному випадку у нас акцентний колір такий рудий, то ми і чорний, сірий, і білий підбираємо з цієї палітри. От вона, власне, наша палітра. Чорний колір, якщо підібрати всі нулі, він буде однаковий, найтемніший чорний для всіх, для всіх кольорів палітри. Якщо вам, наприклад, потрібно майже чорний, то це буде приблизно такий колір, ну або ви можете варіювати від, від вашого дизайну. Аналогічно працюємо з сірим. Сірих часто буває два, світліший, темніший. Ну, умовно, це буде такий сірий. І білий так само буває колір всі літери F, це білий для всіх палітр, або підбираємо більш молочний кремовий для поточної палітри. Якщо звернути увагу, да, от, наприклад, тут так само білий колір, але він більш синьої палітри, навіть якщо ми наблизимо до білої, він все одно трохи більш холоднуватий до нашого акцентного кольору. Тому буде більш доречно в даному випадку, якщо нам потрібно білий, використати той, що ми підібрали. Він буде більш гармонійно, не так, не так різати око, не таким холодним відносно нашого достатньо теплого інтерфейсу в даному випадку. Це віджит з галочками. Якщо цікаво, ви можете подивитись віджити в Figma, їх достатньо багато, вони цікаві, з ними цікаво працювати, обов'язково спробуйте. А наступне питання, яке хочеться розглянути, це стилізація карти для сайту.
А хочеться одразу сказати, що карти для сайту дизайнери не розроблюють з нуля, ну хіба що якщо стоїть така конкретна задача. Зазвичай це посилання на Google Maps або якусь іншу карту, популярну, поширену в даному регіоні або при рішенні даної задачі. Тобто це все одно буде Google карта, вам не потрібно з нуля малювати вулиці, дерева тощо. Це зручно і для дизайнера, і для верстальника, і для власне користувача, тому що він може перейти і побудувати свій маршрут і користатися іншими функціями, які доступні на Google Maps. Разом з тим, щоб створити якусь цікаву мапу, ми можемо користуватись плагінами в Figma. Їх не обов'язково пам'ятати, в Figma є зручний пошук. Ми заходимо в плагіни, пишемо Map. Час від часу щось змінюється, щось стає платним, щось стає безкоштовним, щось перестає працювати. Тому, власне, ви можете перепробувати багато, обрати той, що для вас зручний, зрозумілий, цікавий, той, що у вас класно виходить. Тут є різні пояснення по кожному плагіну, кількість людей, які використали цей плагін. Давайте перше, що знайшовся MapMaker. Тут ми можемо написати адресу, наприклад, це адреса вашого закладу. Нехай буде так. Пам'ятаємо, що ми, що дизайнери мають на меті вирішити якусь задачу, показати. Тобто ми не малюємо мапу заради мапи, заради того, щоб вона там підходила по кольору під сайт. Ну, це також важливо, але ми маємо робити зручний дизайн і вирішувати задачу. В даному випадку задача мапи, щоб користувач зрозумів, де знаходиться певний заклад і зміг легко до нього дістатися. Тому це має бути зручна мапа. Ви можете тут потестити, почитати, що ще буває, наприклад, там щось збільшити, зависло. Збільшити, зменшити, в залежності від того, наскільки, якщо ви хочете показати двадцять магазинів, мабуть, такий масштаб, якщо один, можна більш крупніше і так далі. І також зверніть увагу, що нам, ну, можемо вставити, що нам цей плагін пропонує, де ще ми можемо подивитись, щось собі знайти. Мапу вставили, розташували, як нам зручно, в фреймі, щось посунули.
Похвалили себе і дивимось далі. MapMaker нам запропонував такий сайт, де ми можемо так само користатися стилізованими мапами. Тут є стандартна мапа і різні стилі, які можуть бути цікаві або які можуть бути більш доречні до вашого дизайну. Так само ви можете тут скористатися додатковими налаштуваннями, наприклад, більш деталізувати або менш деталізувати а, певні параметри даної мапи. Ну, наприклад, таким чином. І так само далі робимо скріншот, повертаємось в Фігму і користуємось нашою мапою. Верстальнику, розробнику ви поясните якісь деталі, якщо буде потрібно стосовно вашої мапи. Якщо зайти на Dribbble і подивитися якісь стилізовані мапи, да, то ви можете побачити якусь там з картинками, з позначками, ви все можете це задизайнити, але вона скоріш має декоративний характер і не збільшується, не масштабується при використанні. Виглядає цікаво. А якщо якийсь так, такий типу макет, да, ви можете, наприклад, намалювати якусь зону на вашій мапі. Ну, наприклад, в цій зоні працює ваша мережа магазинів. Робимо заливку і робимо відповідні позначки на мапі, якщо це потрібно і доречно. Ну і так само з картинками і так далі. Мап багато, таку, наприклад, ви можете взяти з, з, з пропозиції від Google. Наступне питання. З мапами розібрались. Копіювати і вставляти ефекти. Наприклад, я маю таку картку товару і хочу повторити якийсь ефект. Умовно, у мене будемо, будемо уявляти, що у мене тут мільйон стилей, їх довго шукати, або я не пам'ятаю, там, який він по порядку. І я хочу повторити. Ну, в будь-якому разі це може бути стати в, стати в нагоді. Пишемо текст. Ага, тут автоматично присвоївся стиль.
Ну, наприклад, так. Становимось на текст, який потрібно стиль скопіювати, натискаємо контрол-альт-C. Це є в хоткеях Figma, якщо ви їх розбирали, то, напевно, ви це вже поюзали. Стаємо на потрібний текст і натискаємо контрол-альт-V. І ми отримаємо той самий стиль. Стиль шрифту присвоївся, бо він тут, власне, був. Стиль кольору не присвоївся, бо його не було. Так само, якщо у вас є якась картка, і, наприклад, у вас там є якийсь складний ефект, який ви довго створювали, і ще не задали йому стиль, да, то вам буде довго переносити чотири стилі Drop Shadow на іншу картку, якщо не створити стиль. І ви можете так само стати на картку, натиснути контрол-альт-C, контрол-альт-V, і всі ваші стилі перенесуться на іншу картку. Це все. А далі продовжимо. Тестуйте.